У 10 населених пунктах Борівської громади на Харківщині, в тому числі у селищі Борова, оголосили примусову евакуацію всього дорослого населення, повідомив в ефірі національного телемарафону 11 листопада голова ОВА Олег Синєгубов. За його інформацією, з 10 вересня вже евакуювали до безпечних місць більше тисячі людей з Борівського напрямку, з них 137 дітей. І детальніше про евакуацію, а також безпекову ситуацію в Борівській громаді на Харківщині говоримо із начальником селищної військової адміністрації Олександром Тертишним. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день. Добрий день.
То розкажіть нам і нашим глядачам, що ж стало підставою для рішення про саме загальну евакуацію.
Ну, справа в тому, що ми, як ви вже сказали, займаємося обов'язковою евакуацією з 17 населених пунктів ще з вересня місяця. Від цих населених пунктів, які дуже близько до лінії бойового зіткнення. Але от зараз, останні дні, тижні, на жаль, ситуація на нашому напрямку загострюється. Ворог хоч і поступово, але має деякі просування вперед. І враховуючи ситуацію в нашій громаді і те, що у нас знаходиться наша значна частина громади, більша частина на лівому березі Оскола, нам, населенню, для того, щоб евакуюватися, треба переїхати переправу. До речі, вчора вона була обстріляна. І було прийнято, щоб убезпечити життя громадян нашої громади, було прийнято таке рішення в усіх населених пунктах, а це додаються ті населені пункти, про які ви сказали, в усіх населених пунктах оголосити обов'язкову евакуацію. Приблизно десь 2470 мешканців знаходиться на сьогодні на лівому березі нашої громади. Відстань до лінії бойового зіткнення від цих останніх, про які ми мову ведемо, населених пунктів, від 10-8 до 20-23 кілометрів до лінії бойового зіткнення, як я сказав. Ну, будемо займатися цією роботою, щоб максимально люди могли в більш-менш чи спокійній обстановці, маючи можливість, покинути небезпечну зону і виїхати на правий берег річки Оскіл, там уже хто до родичів, хто кого гуманітарний транспорт вивозить в різні куточки нашої держави.
Якими силами і засобами, ресурсами ви плануєте здійснити цю обов'язкову евакуацію?
Значить, ну, на сьогодні, я вам скажу, дуже багато людей виїздить поки що самостійно, дуже багато самостійно, особливо коли була оголошена в примусовий спосіб евакуація дітей в селищі Борова. Багато людей поїхали, потім були сильні обстріли, багато людей просто поїхали. Зараз або вивозяться люди, в основному, якщо замовлення, ми розповсюдили листівки, телефонні номери люди знають, і ми допомагаємо. Це транспорт координаційно-гуманітарного центру обласній військовій адміністрації. Волонтери вивозять людей, іде їх реєстрація у місті Харків, вони отримують фінансову допомогу, гуманітарну допомогу, потім розселяються. Транспорту достатньо.
Скажіть, будь ласка, про 10 населених пунктів, чи можете ви їх назвати? Які саме населені пункти підпадають під обов'язкову евакуацію?
Будь ласка, ну, по-перше, це селище Борова, хоча вже там багато евакуювалося, зараз це селище Борова. Потім великі для нашої громади населені пункти Піски Радьківські, Підлиман, а також села Новоплатонівка, Шийківка, Нижче Солоне, Вище Солоне, Маліївка, Нижня Журавка, невеличкі села, ну, здається, всі я назвав.
Угу. І скажіть, будь ласка, про дітей. От моя колега озвучувала 137 дітей, а чи ще ця цифра змінюється, чи коливається, чи це вже точно пораховано, скільки дітей перебуває?
Дивіться, у нас на сьогодні, от коли була оголошена, по-перше, у нас 17 населених пунктів, в яких була раніше оголошена ще в вересні, про що ви сказали, евакуація, там дітей зовсім немає.
Угу.
В селищі Борова, коли було прийнято рішення, було 119 дітей, на сьогодні у нас залишилося 7 дітей. А зараз будемо працювати над тим, щоб у нас у Пісках Радьківських, у Підлимані є діти. Всього на лівому березі залишилося чуть більше 80 дітей.
Пане Олександре, в тих населених пунктах, звідки ви будете обов'язково евакуйовувати людей і закликаєте їх звідти, і поки що є можливість і самостійно виїхати, які там умови проживання? Чи там є електроенергія, чи там працюють...
Ну, у наших населених пунктах, про які ми ведемо мову, є електроенергія, є газ, у селищі Борова є вода, каналізація, є всі умови поки що. І ми сьогодні збиралися з комунальними установами, до останнього ми повинні надавати людям ці послуги.
Як би ви оцінили рівень складності евакуації зараз? Чи ще може нормально працювати всі служби для того, щоб евакуйовувати людей?
От на сьогодні ще в нашій громаді така ситуація, за виключенням тих населених пунктів, де вже йде давно евакуація, там не дуже багато залишилось населення. Про ці населені пункти, про які ми говоримо, от останнє прийнято рішення, тут у нас ще нормальна обстановка і в більш-менш спокійній обстановці можна її проводити.
Чи залучаєте ви волонтерів до цієї роботи?
Однозначно, у нас з ними щоденний зв'язок, і ми на прямому контакті з координаційно-гуманітарним центром. Щоденно ми видаємо, от завчора видали 73 довідки, борівчани отримали, їдуть, вони реєструються це в гуманітарний центр. Однозначно, щоденний контакт.
Скажіть, будь ласка, як працює цей механізм евакуації? От люди зараз знають, що треба виїхати. До кого їм звертатися по допомогу?
Значить, вони в селищі Борова звертаються, і ще пару населених пунктів, звертаються в наш ЦНАП, отримують довідки. В тих населених пунктах, де в нас є старости, вони повинні звертатись до старост, отримують довідки, їх реєструють, видають довідки. З цими довідками вони їдуть в Харків, у координаційно-гуманітарний центр. Там реєструються, їм виділяється фінансова допомога, гуманітарна допомога. Ну, а далі вже, якщо нема ні в кого де зупинитися, їх розселяють в місті Харків, в інших містах. Цим питанням займається обласна військова адміністрація, де виділені койко-міста. Ну, а багато людей просто знаходять рідних, близьких, родичів, знайомих і поселяються в інших регіонах України.
Часто громади, з яких іде обов'язкова евакуація, створюють свої власні хаби в містах більш безпечних. Чи плануєте ви створювати такий від Борівської громади, аби там люди могли отримувати адмінпослуги?
Ну, зараз, дивіться, зараз стоїть питання про те, щоб у місті Ізюм від цього обласного координаційного гуманітарного центру відкрити філіал у місті Ізюм. Бо, скажу, дуже значна частина борівчан перебралася до міста Ізюм. Тут поруч 40 кілометрів в Ізюмі. І я вам скажу, у нас вже і первинна медицина працює і в Боровій, і в Ізюмі відкрили тут. Ми дякуємо тут ізюмській місцевій владі, що нас тут прийняли, наших лікарів, бо люди, борівчани, вже приходять до наших лікарів тут на прийом. Тому в перспективі при роботі цього гуманітарно-координаційного центру, який найближчими днями буде відкриватися, ми будемо організувати цей хаб для жителів нашої громади, бо Ізюм зараз місто найбільш компактне для наших мешканців.
Дуже дякуємо, пане Олександре, що знайшли час, доєднались до ефіру. Олександр Тертишний, начальник Борівської селищної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорили обов'язкову евакуацію іще з 10 населених пунктів громади. І пан Олександр розказав, як це зараз відбувається і куди звертатися людям, які хочуть евакуюватися.